Власне, про ситуацію на фронті будемо говорити з Миколою Волоховим, позивний АБДУЛА, це командир підрозділу «Тера» в складі третього армійського корпусу. Микола у нас у студії. Вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! З'явився у нас на екрані ку ар-код, там написано сто еф пі ві дронів. Я буду поки сканувати ку ар-код. Микола, ви розкажіть, як в цю суму вмістити сто дронів?
В цьому є велика магія, тому що за таку суму грошей сто дронів не купиш, і всі, хто орієнтується, вже, мабуть, вся країна орієнтується, скільки коштує цей еф пі ві-дрон, зробити це неможливо. Але ми робимо дещо навіть краще, ніж купуємо дрони. Ми беремо ті дрони, які ми вже маємо від Міністерства оборони, які ми закуповуємо самі, які нам надсилають волонтери, і модифікуємо їх таким чином, щоб вони долітали до цілі. Є велика проблема – це постійна гонка озброєння. Росіяни роблять щось таке, це завжди щось різне, що ці дрони не долітають до цілі. Іноді це зміна частот радіоуправління, іноді це якась інша тактика протидії, фізично їх збивають. І з одного боку ми могли б сказати, ось прийшов дрон, вчора він ще працював, сьогодні він уже не летить, немає картинки у операторів, не летить на десять кілометрів, а треба залетіти на двадцять. Ну, ми могли б його так відкласти і сказати, ну, будемо чекати, поки там хтось розумний має придумати, щось зробити. Ми йдемо іншим шляхом. Ми маємо свої майстерні, де кожен дрон робиться таким, щоб він долітав до цілі. Тому виходить, що чотириста п'ятдесят тисяч гривень збір, і ми говоримо, що за ці гроші ми зробимо так, що сто дронів долетять до цілей. Це різні компоненти, які ми закуповуємо в Китаї. Іноді це більш потужні е, гвинти і пропелери для того, щоб зробити так, щоб коли дрон обмерзає взимку, він міг летіти, бо він розрахований під певну вагу, і кожні сто грам – це мінус дистанція, яку він пролітає. Іноді це системи для утеплення батарей, щоб вони не замерзали. Іноді ми ставимо інші камери. До речі, друзі, на оцьому дроні знаходиться тепловізійна камера. Ми перебрали десятки варіантів. Оце ми знайшли на кінець ту, яка працює і в туман, і в сніг, вона дає адекватну картинку, і вороги не можуть проводити маневри вночі. Тому, друзі, я всіх дуже прошу, задонатьте на компоненти на цих дронів. Невеликі гроші можуть зробити так, що дрон стане боєздатний, що він буде працювати, і так вийде, що ваші сто гривень, ваші п'ятдесят гривень, ваша тисяча гривень, саме вона зробила так, що цей дрон долетів. Зараз це надзвичайно важливо, кінець зими, і ворог, дивлячись на те, що відбувається на дипломатичному фронті, намагається давити просто всіма силами на всіх ділянках. Там, де вони були спокійні, вони зараз активізуються. Що ми можемо зробити проти цього? Ми можемо зробити, щоб ми були на сто відсотків готові. Це, знаєте, це як останній метр забігу. Дуже важливо, як ти його пробіжиш, тому що якщо ти зупинишся, то ти не фінішуєш взагалі. І зараз кінець зими, треба максимально зібратися. Тому я всіх закликаю не тільки донатити, але й морально підтримувати всіх своїх друзів, всіх знайомих. Ви можете донатити не тільки нам, іншим підрозділам зе ес у, тому, кому ви довіряєте і вважаєте, що вони ефективні. Ну, ми за свої слова відповідаємо. Ви можете зайти на телеграм-канал підрозділу ТЕРА або третього армійського корпусу і подивитися, як ці дрони долітають. І з повним усвідомленням, що вони долітають не просто так, а тому, що ви перейшли за ку ар-кодом, перейшли за номером картки, задонатили свої десять, сто гривень, п'ятдесят гривень. І саме завдяки вам ці дрони долетіли. І повірте, кожен член екіпажу, кожен член команди, кожен член штабу постійно каже вам дякую. І більш за те, коли ви донатите, то Є відчуття, всі військові, хто зараз дивляться, якщо вони бачать, що донатять багато, вони розуміють, що є підтримка українців. І тут навіть не важливо, скільки грошей, важливий сам факт, що така підтримка є. Я в цю підтримку вірю, я вірю, що ми разом зиму дотримаємось, і я вірю, що ми зробимо так, що кожен отакий дрон долетить, ну або, наприклад, отакий оптоволоконний дрон долетить, якщо не буде радіозв'язку взагалі.
На банці тридцять чотири тисячі зараз, загальна мета чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Ви бачите ку ар код, ви бачите номер карти. І я думаю, ви сьогодні чули слова главкома Сирського. Він е, сказав, що дрони тільки за місяць минулий уразили шістдесят шість тисяч двісті цілей. І під цілями мова йде і про живу силу, і про важке залізяче, і трохи легше залізяче. Вдумайтесь у кількість шістдесят шість тисяч. Це ось такий от еф пі ві-дрончик, або, можливо, це дрон-бомбер, який щось скинув, і, знову ж таки, підгоріло у отого москаля. Тому кожен ваш донат – це якраз таки інвестиція у те, щоб підгоріло ще більше. Я, до речі, не можу не спитати, от, знову ж таки, апелюючи до главкома Сирського, виходячи от з вашої зони відповідальності, де працює підрозділ Терра, пан Сирський каже, що Україна то зберігає перевагу у еф пі ві-дронах, але росіянці активно нарощують власні безпілотні війська. От по вашій зоні відповідальності відчувається ось ця активність нарощування? Якщо так, то у чому саме?
На жаль, на жаль, вона відчувається. На жаль, та ділянка, де стоїть третій армійський корпус і третя штурмова, ворог завжди намагається протипоставляти щось еквівалентне, відповідно краще, що у нього є, і вони намагаються копіювати наші технології. І, на жаль, у них є такий коефіцієнт масштабу. От вони можуть, якщо вони щось вдало скопіюють, то вони можуть це масштабувати, і у них більше можливостей, у них кордон з Китаєм поруч, і всі ці компоненти, про які я кажу, на жаль, більшість із них купується в Китаї, так працює світова економіка, з цим нічого не можна зробити. Uh-huh. Але... Але при всьому цьому є один момент. Те, що працювало вчора, і коли вони навіть його копіюють і масштабують, не значить, що буде працювати завтра. І тому а, не так важлива кількість і об'єм, як важлива якість. Це про що я кажу, що краще один отакий дрон буде модифікований, ми потратимо на нього десятки годин часу, купимо запчастини, будемо моніторити щодня, яка ситуація по радіоелектронній боротьбі, і кожного вечора приймати рішення, які мають бути дрони, які полетять завтра. І оцей один дрон залетить, до речі, з вашими донатами, з допомогою ваших донатів, на які ми купимо всі ці компоненти. І це набагато краще, ніж буде сто дронів, які будуть працювати, ну так, на трієчку. А це доволі дискретна штука. Ти або попав, або ні. Якщо ти оцей дрон, якщо попадає в бронетехніку цим носиком, відбувається формулювання кумулятивної струї, який пропалює броню.
Угу.
Ну і кацапів піджарює всередині. Але якщо він входить боком, наприклад, або, не кажу вже в метрі від цілі, або в двох метрах, це взагалі нічого. І не можна сказати, що е, от вони нас закидають кількістю. Тут питання стоїть тільки в якості. Е, і що треба робити? Треба постійно розвиватися, Треба постійно перемагати в якості. Ми маємо певну схему, це постійна модифікація цих дронів. На жаль, немає якоїсь суперзброї, і це гарно для нас, бо якби вона була, то росіяни би її замали, у них би було цієї зброї більше, ми б, мабуть, програли війну. Але ми тримаємося на тому, що ми постійно їх модифікуємо. І той спосіб, який ми знайшли, разом з глядачами звернутися до всіх українців, допоможіть нам з цим. Ми з вами як команда чотири роки тягнемо, маємо дотягнути зараз кінець зими. Це надзвичайно важливо і для фронту, і для переговорної позиції українців.
Тут, до речі, цього тижня сталася подія непересічна, яка викликала страшний вий там у росіян. Відключення для них старлінків в Україні, внесення старлінків у білий список. Ваш підрозділ вже відчув полегшення, можливо, від того, що росіяни не можуть зараз використовувати старлінки там, скільки, другий день?
Знаєте, не сталося погіршення, слава Богу, тому що у нас гарно працює служба, яка відповідає за зв'язок, за облік старлінків, і ми, скажімо так, виконуємо всі ті правила і вимоги. Вони, бачите, недаремно були придумані, що треба, щоб старлінки були під контролем. Росіяни, повторюсь, копіюють все гарне, що вони у нас побачили, і навіть іноді намагаються це якось розвинути, але не завжди у них є розуміння, чому саме так. От здавалося б, от на літачок в чому ж була проблема? На шахед приліпили Starlink. І здавалося б, ну все, приїхали, тепер кожен із цих шахедів, триста штук, чи скільки їх там, тисяча летять, будуть в ручному е, управлінні. Це означає, що їх не можна буде потушити комплексами РЕБ, вони будуть набагато точніші, більше за те, вони...
Ну, вони як еф пі ві фактично будуть.
Так, вони фактично зможуть бачити наші цілі П В О в реальному часі, їх вражати. Це взагалі буде колапс, якщо вони вразять П В О. Але є деякий нюанс. Сам термінал Starlink, він спілкується в обидва сторони, він приймає сигнали з супутників, відправляє. І супутники за цим сигналом можуть його триангулювати. Вони можуть знати, і вони постійно знають, де знаходиться конкретний термінал в момент часу, з якою швидкістю він рухається. І літак, він то летить швидше за машину, точно швидше за людину, швидше за машину. І це дуже просто відфільтрувати, що рухається занадто швидко, щоб бути таким об'єктом, який є в Україні. У нас на літаках така техніка майже ніколи не стоїть, а якщо і стоїть, то це все зареєстровані старлінки. І ми спостерігаємо, насправді я не очікував, що вороги настільки від цього теж залежні. Вони ж копіюють, це роблять дуже таємно, щоб про це ніхто не знав. Вони видають, ніби вони працюють за своїми супутниками. Насправді використовують той же самий Starlink, тому що їхні системи не конкурентні. І зараз у них великі проблеми. Проблеми з координацією штурмів, проблеми з логістикою. Ну, без зв'язку це все абсолютно не працює. Підрозділ без зв'язку – це те саме, що дрон без зв'язку. От він летів, летів, пропав зв'язок, дрон класний, все класно, оператори класні, тільки нічого не відбувається. Тому росіянам зараз, звичайно, стало важко і гарно, що це сталося під кінець зими. Повторюсь, зараз всі консолідують всі сили. Тобто всі цивіль, обстріли цивільної інфраструктури, весь тиск на фронті, весь політичний тиск зараз формується в те, що в кінці зими, перед тим, як стане тепло і стане простіше, реалізувати це в якесь просування. І зараз під час цього їхнього плану їм відрізають зв'язок. Насправді це дуже гарно, що так сталося.
А наскільки швидко вони можуть поновити? Тому що ну, ми знаємо, що росіяни сильні і зв'язком, і ребом своїм, ну, але до цього вони не створили якийсь е, універсальний засіб.
Це треба в космос і супутників запустити багато тисяч, щоб створити конкурент Старлінку. Це е, деякі речі, от слава Богу, що деякі речі можна зробити так. Знову ж таки, повернусь, можна взяти дрон, купити в Китаї абсолютно не якусь військову камеру, але треба знати точно яку. Туди його припаяти, поставити правильний софт, і це ми можемо зробити самі. А от, наприклад, купити Старлінки, супутники, не термінали і відправити в космос, ми не можемо, і росіяни теж не можуть. І насправді це те, чому я постійно кажу про дрони, як про технологію, яка переможе в цій війні, тому що тисячі, десятки тисяч, мільйони українців можуть скидатися, купувати дрони. П В О ми не можемо купувати, ну така його природа. Супутники ми не можемо купувати, росіяни не можуть купувати супутники, а от дрони можемо. Тому вони не зможуть побудувати альтернативну систему, яка буде конкурувати з Старлінком, їм доведеться відкочуватися на крок назад. А знаєте, якщо ти звик жити за якимось стандартами, наприклад, ти звик, що в тебе гарна картинка, гарний зв'язок, і тут він погіршується, то система не витримує і розсипається. І коли їм потрібно проводити наступальні операції взимку, насправді дуже важко це робити, дуже важко оборонятися і дуже важко наступати. І ти вибиваєш із такої, знаєте, хиткої структури, яка ледве стоїть, вибиваєш один елемент знизу, зв'язок, то вона починає розсипатися. Тому є велика надія, що це призведе до того, що вони не зможуть завершити е, свої плани з просування взимку. Це їх заповільнить під час переговорів, це не дасть їм можливість говорити на переговорах там, так ви маєте нам здатися і поступитися, дивіться, якась динаміка відбувається. А все-таки журі, яке дивиться, Європа і США, буде, ну, дивитися і казати об'єктивно так, або об'єктивно інакше, або об'єктивно у вас не вдається просуватися, або об'єктивно ви без Старлінку, який контролюють американці, нічого не можете, або об'єктивно українські еф пі ві-дрони настільки гарно працюють, настільки гарно модифіковані, що вся піхота в фарш перетворюється. І є велика віра, що Starlink і був тою, скажімо, знаєте, як такі пірамідки будують із паличок і виймають, щоб ми вийняли ту паличку, і воно так, і воно все впаде, так.
Дженга. Це гранзація Дженга.
До речі, стосовно от українських безпілотників, таке крос-питання, крос-відповідь, швиденько. Оцей як далеко може летіти, оцей малюк?
Наш рекорд отаким безпілотником ми залітали на двадцять вісім кілометрів саме в такій комплектації. З більшою батареєю, з трохи іншим боєприпасом, рекорд сорок кілометрів.
Угу.
Для цього треба бути... Що треба для цього? Для цього треба, щоб стояло саме те обладнання, яке завтра, наприклад, ввечері може долетіти. Ми дуже довго досліджуємо, як ворог протидіє, і створюємо, знаєте, такий от замок, його можна бити ломом, ну якщо замок гарний, ти ломом його не розіб'єш. А можна створити ключ, який малесенький, крихкий, але підходить. От створювання таких ключів дозволяє літати на сорок кілометрів такими безпілотниками.
А отой з великою катушкою.
О, це е, те, проти чого росіяни взагалі погано можуть протидіяти, тому що росіяни сильні в комплексах РЕБ, Що значить РЕБ? Означає, що радіозв'язок не працює. По оцій антені нічого не передається, там білий шум. А тут всередині оцієї бабіни білої знаходиться двадцять п'ять кілометрів нанооптоволокна, конкретно в цьому зразку. Це така лесочка, по якій як по дроту передається сигнал, і що б росіяни не робили, він буде мати зв'язок. До речі, оці нанооптоволоконні мотузки ми мотаємо самі, і, друзі, кожен метр, ну, давайте так, кожні двадцять п'ять кілометрів – це один стовідсотково знищений об'єкт. Або піхотинець. До речі, хочеться сказати про те, що каже Сирський, скільки дрони знищили. А я часто думаю про інше. Скільки росіян, скільки бронетехніки, скільки тонн боєприпасів було зупинено перед тим, як воно мало бути випущено по нашим позиціям, і скільки це життів насправді врятувало, що дрони знищили цю піхоту. Тому, друзі, кожні двадцять п'ять кілометрів – це знищений москаль. Ви можете задонатити, ми мотаємо ці котушки самостійно, і у нас дев'яносто, ні, вісімдесят п'ять відсотків у нас спрацювання долітають до цілі. Тому оцей засіб – це коли повністю радіополе перекрите, а росіяни мільйони, мільярди вклали в свій РЕБ, і цей засіб може зробити так, що дрони долетять при будь-яких умовах.
Шкода вашої праці, але спитаю про всяк випадок. Чи можете ви показати, як виглядає це оптоволокно, якщо десь можна його трошечки потягти? Ну, бо тяжко віриться, що в таку катушку влазить двадцять п'ять-тридцять кілометрів. Якщо ні, то ні, я розумію.
На жаль, на жаль, трошечки я не підготувався. Е, я його показував.
Запускати зараз не будемо, перевіряти не треба.
Запускати не будемо. Слава Богу. А, друзі, дуже проста аналогія.
Добре.
Хто займався рибалкою, рибальська леска. Тонесенька така, якщо ловити піскаря або якусь дрібну рибу, uh-huh. дуже тонесенька леска, вона виглядає повністю ідентично, як нанооптоволокно. Технологія, до речі, теж китайська, її можна, і здавалося погано, що китайці там більше друзі росіянам, але гарно, що її можна купити. Гарно, що все це можна купити, гарно, що ви нам донатите, щоб ми це все купували, і разом робимо так, що воно працює. Тому, друзі, можете коментар написати, що ви хочете, щоб ці кошти були витрачені саме на нанооптоволоконну катушку для дронів, щоб на сто відсотків долетіло, а потім дивитися на нашому телеграм-каналі, як це працює.
Я думаю, що рибаки от точно мають написати, щоб ця волосінь не тільки на піскаря, і ті, хто ще люблять рибу, тут якраз треба задонатити.
Так.
Я тут зараз ну, повертаюсь до ку ар-коду, який ви бачите на своїх екранах, так само, як і номер карти. На банці зараз сто вісімдесят дві тисячі, загальна мета чотириста п'ятдесят тисяч. Мова йде про сотню еф пі ві-дронів, які долетять, які підсмажать, які завдяки вашому донату зроблять те, що мають робити з ворогом. І, е, як на мене, дещо несправедливо не згадати про оцього малюка. Бо і Юля, і я, і ми окремо неодноразово на подібних пташок для інших підрозділів збирали кошти і розуміємо їхню важливість. І я думаю, ще раз акцентувати важливість глядачу на ось це Мавік, та, це Мавік, спостережний дрон. Знову ж таки, він допомагає навпаки попередити, та, попередити напад, попередити наступ, попередити підхід ворога з якихось напрямків. Він наскільки далеко і як довго може працювати?
Все ви правильно кажете, хоча простіше і зрозуміліше людям говорити про те, що наносить враження, але і то я намагаюся постійно пояснювати, друзі, важливо зупинити того росіянина, який йде на нашого бійця в окопі, тому що він хоче забрати його життя і на це зміщувати увагу. Але в структурі цієї всієї роботи, е, хтось скаже, там дрон коштує тридцять тисяч гривень, так? Але для того, щоб цей дрон був запущений, витрачаються сотні тисяч гривень для управління. І оцей дрон, давайте таку просту аналогію, це як в людині очі. Очі вони маленькі, здавалося б, але надзвичайно важливі. І якщо ти, ми будемо порівнювати з бойовими мистецтвами, якщо ти дуже вправний боксер, борець, неважливо, чим ти займаєшся, ти не маєш очей, ти не бачиш, ти не зможеш прийняти якісне рішення для того, щоб реалізувати всю твою потугу. І саме ці, це ті дрони, які роблять так, щоб ми це все бачили, щоб штаб бачив. Коли ви дивитесь відео, яке F P V-дрон долітає, саме оцей малюк дає цю картинку. Це те, з чого ми починали, це база всього, тому що за всім цим стоїть логістика і прийняття управлінських рішень. Я пам'ятаю, що колись давно, коли цих дронів були одиниці, то командир третього армійського корпусу, тоді ще третьої бригади Андрій Білецький, казав, ми маємо забезпечити, щоб ми бачили поле бою вдень і вночі двадцять чотири години на добу. І мені колись здавалося, що це фантастика. І по причині того, що їх було мало, і вони не літали достатньо далеко, не було тепловізійних нормальних. Але зараз в третьому армійському корпусі ми так зробили. Оця кілзона, там, де ці дрони знищують. Давайте уявимо, що ці дрони – це руки боксера, які наносять влучні удари по морді росіянам. То це очі, які бачать, передають в штаб інформацію, і штаб, як голова, приймає рішення, куди ці кулаки мають летіти, в яку частину обличчя удари наносити. Тому, друзі, якби мене от спитали, всі говорять про F P V, бо це простіше. От я можу сказати, оце F P V ви задонатите, він полетить, це стільки коштує, буде знищений росіянин і буде врятоване життя. Але, друзі, без цього мавіку, без огляду життя не буде врятовано. Дрон буде сліпий, він буде знати, де цілі. До речі, ми на ці дрони ми купуємо такі антенні комплекси і встановлюємо, які роблять так, що ці дрони можуть літати і на тридцять п'ять кілометрів, спарені батареї, які роблять так, що вони висять в повітрі довше. І, скажімо так, якщо ми покращимо систему наступу, то ми покращимо систему розвідки. Це надзвичайно важливо. І, друзі, якщо у вас є якісь команди, які потребують мавіків, будь ласка, допомагайте їм. І, насправді, донат, я б сказав, на першому місці це на ті дрони, які дають саме визначення цілі. У нас з цим, слава Богу, все непогано.
До речі, російські пабліки тепер пишуть, що в'їжджати, виїжджати з Донецька треба тільки в амуніції, бо літають українські F P V. Те, що вони туди долітають, це велике діло тепер.
По відстані?
Саме краще, що можна зробити, коли ми про це все говоримо, це зробити так, щоб ворог не почав реалізовувати свій план. Ну, простими словами, кацапи хочуть прийти і всіх нас вбити. Якщо ми будемо чекати до того, поки вони прийдуть сюди, наприклад, в цю студію, почнуть це робити, і ми почнемо там якийсь супротив чинити, щось придумувати, то, мабуть, наші справи дуже погані. І завжди будь-який нормальний військовий, де будь-яка людина в цивільному житті намагається думати трошечки наперед, щоб передбачити ті події, можливість дотягуватися в тил, зробити так, щоб е, не ми боремося з дроном, який летить, або з танком. Давай так, танк їде на нашу позицію, він хоче стріляти, і ми з ним боремося. Або краще, ми знищили його, поки він стояв в ангарі. Або краще, ми знищили його, поки його везли сюди. Або краще, ми знищили його, коли його збирали, ми знищили пальне, яке везли для нього, знищили боєприпаси і знищили його пілотів до того, як вони залізли всередину цієї конструкції залізної. І це, звичайно, набагато краще, в тисячі разів краще, в тисячі разів безпечніше. І наші дрони вже здатні дотягуватися до тилів. Зокрема, хотілося б передати такий, знаєте, комплімент. Комплімент хотілося б передати Асгард, хлопцям з Асгарду, які займаються безпосередньо польотами на такі далекі дистанції. У них це вдається робити, тому що все-таки наша задача третього армійського корпусу, вона більш фронтова. Там, я знаю, дуже класні люди. Герман, командир, це все дуже якісно організував, і в тому числі вони роблять так, щоб ці дрони долітали.
Це дуже цінні компліменти від колег іншим підрозділам. До речі, якщо говорити про фронт, там, де стоїть зараз третій армійський корпус, що ви бачите, як поводяться росіяни? Чи е, не почалося таке, знаєте, затишшя, бо зараз уже деякі аналітики кажуть, що росіяни готуються до великої літньої кампанії і зараз, мовляв, бережуть сили.
Вони хочуть закінчити чимось зимово. Їм потрібен якийсь результат, от у них командний пункт знаходиться, і вони там придумали, ми будемо давити на енергетику, ми будемо давити дипломатично, ми будемо там з Європою якось працювати, щоб вони українців не підтримували, будемо давити на фронті, і в кінці це має призвести до якогось результату. Вони ідеалі там в кінець зими, коли ще погано, тому що влітку буде і весною буде набагато легше якось нас зламати, якось нас додавити, догнути. А воно по факту ніде не вийшло так, щоб це можна було показати і сказати на тих же перемовинах перед Трампом, перед європейцями, сказати, ось наші результати, це об'єктивно, бачите, які ми потужні. І ми бачимо наступне. Вони готуються, але я думаю, що вони реалізовуватися будуть взимку. Поки ще важко, поки важко утримувати оборону, оборонятися теж важче. Все набагато важче взимку. Але у них є певним чином перевага, дуже аморальна, дуже нелюдська, і таку перевагу я би не хотів ніколи мати в нашій країні. Вони можуть посилати людей на фарш в один кінець. І вони це роблять активно. Тому ми маємо розуміти, що вони будуть отак тиснути, і вони тиснуть, і скоріше за все буде якась кульмінація зимова. Тому, друзі, я кажу, що зараз надзвичайно важливо зібратися. Війна, вона не вся рівномірна. Іноді можна так і відпочити трошечки спокійніше, а іноді треба мобілізувати всі сили. І ми зараз це робимо в третьому армійському корпусі, а ви можете допомогти нам мобілізуватися, задонативши і зробивши так, що коли цей наступ буде, щоб дрон, на який ми поставимо передатчик, камеру, За ваші кошти, друзі. Антенну змінимо із тих дронів, які вже мали вибраковуватись, що саме цей дрон зупинить танк, зупинить російську піхоту і призведе до того, що у них все не вийде.
От нам зараз максимально треба активізуватися, тому що працюємо десь умовно до сорок п'ятої хвилини, а зараз майже сорок третя хвилина. Є дві хвилини, щоб максимально задонатити на цей збір. Загальна мета чотириста п'ятдесят тисяч на сто еф пі ві дронів, а на банці зараз двісті тридцять три тисячі гривень. Ви великі молодці, треба помножити на два цю суму як мінімум. Микола, от повертаючись до, знову ж таки, того, що очікує нас у двадцять шостому році, я знову згадаю головнокомандувача Олександра Сирського. Він про ем, безпілотні системи окремо теж казав, по ворогу в тому числі. Каже, що росіянці збільшать чисельність військ безпілотних систем на сімдесят дев'ять тисяч людиноштук у цьому двадцять шостому році. І каже, ми у відповідь будемо нарощувати безпілотну складову штурмових військ. Мова тут теж про людей, чи це про наших людей плюс збільшення техніки, щоб не сто еф пі ві дронів було, та, а майбутні збори були там на тисячу еф пі ві дронів. Е, чи врешті-решт людей вистачає, а справа тільки у техніці?
Давайте так, у нас є контрплан проти російського, вони будуть набирати цих людей, а ми розвиваємо напрямок окремих підрозділів, які займаються знищенням саме їхніх безпілотників. Не дронів мається на увазі в повітрі, коли він вже летить, а позиції, де знаходяться ті пілоти, і роботи саме проти них розвиваємо дуже активно. Якщо вони хочуть зробити більше, то ми маємо зробити менше, тим більше є ж план, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят тисяч треба перемолоти на фарш росіян, а вони, їхня позиція така, що вони фарш в м'ясорубку пихати готові. Ну, на це все схоже. Це дуже печально, це дуже не по-людськи, але вони так роблять, і вони не праві, бо вони прийшли на нашу землю, тому не має бути за це ніяких переживань, що ми маємо перемолоти їх на фарш. Якщо ми говоримо про розвиток в штурмовій компоненті, що це означає? Це означає, що е, менше людей, більше техніки. Знову ж таки, є безпілотники не тільки повітряні, є і наземні безпілотники. Нехай замість тої піхоти вперед буде йти механізована платформа з кулеметом, наносити враження. Нехай всі саперні дії, а в штурмі штурмові сапери, ті, хто йдуть перед штурмовиками, це саме небезпечне, що є на світі. Нехай роботизована платформа зніме міни для штурмової групи, нехай заїде роботизована техніка, всіх розстріляє, дрони знищать повністю ворожих дроністів, які хочуть знищити штурмову групу, і нехай вони комфортно зайдуть на цю позицію і почнуть її обороняти. Про дрони в штурмових військах кажеться саме про це, що ми маємо якось зробити так, росіяни своїх штурмовиків посилають на фарш в один кінець. Це, власне, і буде причиною, чому п'ятдесят тисяч – це не фантастика, бо вони так роблять. Ми не можемо так робити, ми не маємо так робити. Я би не хотів приймати участь в тому, де так роблять. Тому роботи вперед, Механізовані системи автоматичні вперед, а люди вже потім. Про це йдеться мова, про штурмову компоненту в безпілотних технологіях.
Ну, а ті, хто не у війську, мусять донатити. Дякуємо всім, хто сьогодні це зробив і долучився до збору.
Спасибі.
двісті п'ятдесят тисяч майже зібрали а, за час розмови з Миколою. А, Микола, спасибі вам. Микола Волохов, позивний Абдула, це командир підрозділу «Тера» в складі третього армійського корпусу, був в нашому ефірі.